LASA LIFE.
Добрий день, друзі! Сьогодні хочу провести такий екскурсію таку по своїй ділянці цибульки, яку я навесні дуже рано садила, у розчині соди замочувала, потім її садила. І цікаво було, яка ж вона виросте. Дуже-дуже малесеньке було в мене насіння цибулі, голландська цибуля. І от уже сьогодні травень місяць вже майже закінчується. І ми бачимо ось таку зелену цибулю гарну. Дудок немає, стрілок. Стрілок я поки що не бачу. Ну, можливо, я не знаю, чи вона може і не буде йти в стрілки, бо вона ще молоденька. Але все рівно в минулому році у мене стрілки вже були. І було густо посаджено, я її розсадила ще по міжряддю, як ви бачите. І ще можна трішечки розсадити, щоб вона краще у величину росла. Що я хочу сказати? Хочу зараз її піддобрити нашатирем, щоб трішечки додати у ґрунт поживних речовин, щоб вона почала вже рости гарно в головках уже там. Зараз зелена маса, поки що в неї ловка така, а потім уже ж вона почне формувати собі такий гарний плід. Отже, щоб вона краще росла, можна аміачною селітрою, можна нашатирем. Зараз розбавлю розчин і вам продемонструю це. Вирішила я таки, у мене залишилась ще аміачна селітра. Це те саме добриво, що й нашатирний спирт, азотне добриво, воно універсальне, я вже не один раз знімала відео з цим добривом. То воно, азот взагалі, ви знаєте, що спонукає до гарного росту, до формування плодів, то зараз будемо розбавляти аміачну селітру. Отже, розводимо аміачну селітру. 2 столових ложки, у мене це чергова ложка така на всі випадки, як кажуть. Я спочатку розведу його в банці в черговій, яка в мене для таких випадків вже постійно я її застосовую, щоб не загрязняти інші хімічними цими засобами різними, якими я користуюся. А це такі, що я все ними насипаю. Отже, 2 столових, приблизно так, 2 столових ложки. Розбавляємо гарненько його в цій баночці. І просто 2 столових ложки взагалі на відро води. Відро, ну, відро стандартне, можливо, 5-літрове. Таке, в мене невелика плантація. Так, дивимося, як воно у нас там розтворилося.
І виливаємо у відро води. Все, розтворилось, нема нічого на денці. Поколотимо ще у відрі і поливаємо під корінь зараз. Ось так підживлюємо цибульку, підливаємо під кожен рядочок. Легенько, ловкенько, особливо після дощу дуже гарно. Можна ще вдобрювати золою, 200 грам золи на відро води. Також можна вносити під самий корінь. Золу можна вносити і ще перед тим, як посадковий матеріал ви в землю вносите, або при перекопуванні. Вона багата на фосфор, магній, кальцій. Це дуже гарна речовина для росту цибулі також. От таким способом, шановні, допомагаємо нашій рослині зростати гарно, і будемо ми з вами мати гарний урожай. Тому що і погода зараз відповідна для цибулі. Цибуля любить вологу, поки що вона йде в рост. І тепло, звичайно, коли вона вже буде формуватися у голівки, то, звичайно, потрібно їй більше сонця. Взагалі, цибуля повинна бути на сонячній стороні, ділянка, сонячна сторона повинна бути, то тоді вона буде зростати гарно. І, відповідно ж, ґрунт, щоб був родючий, цибуля це, як би сказати, любе. Гарного вам дня, дякую за увагу.